Раді вітати вас у клініці Healthy&Happy. Healthy&Happy – це мережа медичних клінік, до якої входять сучасні багатопрофільні медичні центри на правому березі Києва та медична лабораторія повного циклу Healthy Lab. Клініка має відповідну акредитацію. Всі співробітники – це кваліфіковані досвідчені професіонали, які надають допомогу, використовуючи сучасні методи діагностики і лікування та високотехнологічне медичне обладнання. Наші центри розташовані на вулиці Саксаганського, 39А та Берестейському проспекті, 65, ось уже протягом 20 років надають нашим пацієнтам медичну допомогу в рамках більш ніж 44 спеціалізацій. Наша команда складається з понад 80 досвідчених лікарів, які щомісяця обслуговують 13 тисяч пацієнтів, забезпечуючи їм найвищий стандарт медичних послуг. Клініка Healthy&Happy – це місце, де ми дбаємо про здоров'я усієї вашої родини. Ми надаємо широкий спектр медичних послуг для дорослих та дітей під одним дахом, дотримуючись міжнародних протоколів лікування та стандартів доказової медицини. Наші медичні центри поєднують високу якість медичної допомоги із відмінним рівнем сервісу. У нас ви знайдете відділення малоінвазивної хірургії. У форматі операції одного дня у нашому сучасному хірургічному відділенні проводяться малотравматичні, гінекологічні, проктологічні, урологічні, флебологічні, лор-операції та багато інших. Сучасний хірургічний стаціонар. Стаціонар МЦ Healthy&Happy включає в себе оперблоки з усім необхідним обладнанням, комфортабельні палати з кондиціонером, телевізором, Wi-Fi, сестринські пости з цілодобовим контролем. Наш лабораторний комплекс Healthy Lab швидко та точно проводить дослідження клінічної лабораторної діагностики, біохімічні аналізи, загальноклінічні дослідження, вірусології, бактеріології, імунології, мікробіології, паразитології. Практично всі наші лікарі вузьких спеціалізацій мають сертифікат на проведення ультразвукових досліджень.
Сучасне європейське обладнання в рентген-відділенні клініки Healthy&Happy дозволяє пройти всі необхідні дослідження для правильної постановки діагнозу та призначення лікування. А своєчасно проведена мамографія допомагає запобігти раку молочної залози. В умовах денного стаціонару проводяться призначені лікувальні процедури: ударно-хвильова терапія, магнітотерапія, електрофорез, крапельниці, внутрішньом'язові та внутрішньовенні уколи, лікувальні масажі. Ми пропонуємо великий перелік комплексних медичних програм та програм контролю здоров'я, чекап, консультації та укладення декларацій, вакцинацію, реабілітацію та спортивну медицину. Healthy&Happy. Щастя. Бути здоровим.